Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Я вже викопала свою цибульку. Ось так от я в сараї її попідвішувала, в ход пішло все. І арматура, і доски, все, що було під рукою, все використала для того, щоб просушити цибулю. Це ось сорт Тріумф, а там далі Радар. І ще ось такий рожевий дельфін я садила. Дуже смачна цибулька. Ось так я її підвісила, щоб зелень сохла, тому що вона в мене майже вся зелена ще. Але в нас вже почалися дощі, я навіть ще не встигла одну грядку викопати. Тепер не знаю, що буде з нею, тому що наступний тиждень весь обіцяють з дощами. Ось так буду сушити її, а потім позаплітаю в коси.